Хочеш, відкрию секрет спортивних смачних форм борців сумо? Так, щоб мати такі форми, реально потрібно постаратись, але це можливо. Почнемо е, з першого. Завжди пропускай сніданок. Вони починають снідати десь об одинадцятій-дванадцятій. Насправді у них дуже важкі тренування. І якщо ви думаєте, що ви тренуєтесь і можна їсти більше, то так, можна їсти більше, якраз борці сумо так і роблять. Не забудьте про пізню вечерю, пооб'ємнішу таку. Да? Якщо ви відчуваєте, що ви не добрали калорій, обов'язково додайте алкоголь. Так, борці сумо це роблять, щоб добрати калорії. Ну ось і всі їх секрети режиму. А тепер поділіться в коментарях, скільки з тих пунктів, які я назвала, ви робите зараз. Наскільки ви наближаєтеся до професійних спортсменів. Ну а якщо вам все ж таки не подобається цей вид спорту, можна його змінити на інший. Хто хоче стати строняшками-бікіняшками, діліться. Беру вас на курс по стрункості. До речі, залишився один день.